Слава нації! Вітаю на каналі Бісер,схеми і не тільки. Урок чотири присвячений програмі BeadTool чотири, а саме координатам. Знаєте, записувала відеоурок, прийшов мій синочок і намалював ось таку красу. Ну, вона чудово підійде для того, щоб зрозуміти, що я маю на увазі, тому уважно слухаймо. Мишкою наводжу, для прикладу, на очко. Так, цієї краси. Ну, синочок сказав, це мама зі шнурком. Не знаю, кого мама йде бити, але мені дуже сподобалось. Тож, перший лівий екранчик, ліва сторона нашого екрану внизу, це у нас перше іде стовпчик, друге це іде рядочок. Тобто координати нашого очка це сімдесят сьомий стовпчик, двадцять шостий рядок. Це дуже зручно користуватися координатами тоді, коли ми розграфлюємо нашу, скажімо так, наш шаблон для гердану. Наступне це назва бісеру, в моєму випадку це Деліка. І наступне це тип бісеру, тобто матовий блискучий бісер. І малесенький від мене лайфхак, яким я користуюся. Не залежить, яка мова у вас на комп'ютері, ноутбуці. Натискаємо цифру один. Для прикладу, я візьму зараз на інструмент квадрат, натисну, натискаємо цифру один, і в нас інструменти змінюються. Тиснемо далі два, три, чотири, п'ять, шість і так до дев'яти. На жаль, комбінація один, один, тобто одинадцять, вона не діє, тому, на жаль, чотири наші робочі інструменти геометричні фігури, вони не будуть переключатися, але в будь-якому випадку це дуже зручно. Тому на цьому наш урок завершено. Всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, побажання, запитання. Бережіть себе і своїх близьких. Смерть ворогам!